Відома поетеса, і письменниця, і дослідниця. Ось живе вона на Жовківщині, це Львівщина. Ось це її вірш. Прочитайте, Петрику. Не бачите? Хто прочитає? Ось там на екрані, бачите, який великий шрифт, треба більший.
Я до тебе, Тарасе, на сповідь іду. Він тут е, світив, де й лани, і кручі, лежать шатрами горді перестарі. Прес, прес, престарі.
Престарі,
Е, да, я
де сплески вод Дніпро ревучий у Січеслав приніс для козаків. Звідсіль, із моринців, аж гет під небеса дивлявся сумно на Дніпрові води і сіяв зорями слова для кобзаря, немов здійсненну мрію для народу. І раєм снив, і волею ясною, і Богу нивку мислями орав. Просив у Господа молитвою святою, щоб Україну в рабство не віддав. Він тут горів, для блага свого краю віддав себе у повноті душі, зате і доля боляче скарала, холодним вітром била у житті. І тут, і там снували небораки, і люд дрібнів у рабстві на землі. Шевченко чорний день хотів здолати не зброєю, а словом сіячів. Не було з ким ділитися думками, і він писав обгризком олівця, ховаючись в кропиві з бур'янами, про чорну ніч простого кріпака і про неволю, про панів й рекрутів, про свист нагайки пана за будь-що. У тих словах одвічні білі, муки, ридання степу, матерів і дочок. Проклята нивка поросла тернами, а він скидався в мороці світів і тут повстав понад широким ланом Дніпрові води і велич берегів. Апостол правди, волі і науки, до тебе я щодня на сповідь йду, до неба простягаю у молитві руки. Не дай нам, Боже, голоду й війни, але зійшли нам тисячі Тарасів, щоб ніби зорну день новий прозрів. Хай Україна захлинається від щастя, а ворог скигле, мов голодний звір. Щоб світ дізнався, вільні ми єдині, у силі, славі, мудрості й красі, дзвенить у серці слава Україні, а у з уст народу ллється заповіт. Ось так така наша моя дуже дорога Галя Фесюк. Я її дуже люблю, ми з нею Як, як серце. Читайте, що хочете.
Ну, как бы читая или как бы без текста, но там немножко со словами я путаю.
А можна, можна зараз потім, я, я потім спитаю.
Так, так, так. Угу.
Я хотів, я хотів би, ну, я просто не дуже так з його, ну так, ну, звичайно, цікавився, мені подобається, от, запалили у сусіда нову добру хату, от, три сусіди напилися.
Ага.
От, і мені хотілося спитати, що вважається спеціалістами, ну, шевченкознавцями, ну, найбільш таке значуще?
Дурні та горді ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось, що ось то ми. І на природі, і неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить. У нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливу наливаємо, та й байдуже собі співаємо. Все.
Угу. Може, ще хто прочитає його поезії? За долю земля, щоб не знала горя, майдани, майдани героїв, щоб стало життя зовсім нове, щоб правду повік України пани і панки не гнітили, обкрадена пісня, обкрадене слово, Тарасе. Чи з правдою знову? Народ у тривозі, зневірі, та є дорога до мрії. Ти чуєш Дніпрові стони, це встали за правду мільйони, Тарасе, народ дозріває, встає із колін, не чекає. У вірі народ сонце зійде, і день новий кращий прийде, де гідність, воля і слава розквітла велична держава. І зовсім по темі, не по темі, ну, як продовження цього вірша. Тетяна Власова. Мама відправила сина, просила бути обачним. Син обіцяв берегтися щосили. Мамо, не плачте. Місяць минає, закони погіршали, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою, що говорити. Син повернувся. Очі заплющені, прапором критий. Сонце сховалось, негода. Чи буде праведний суд там, де учора проходив, сьогодні друзі несуть. Мама заплакала. Хрестить повсталих мовчки, без сліз. Сина не стало. В неї віднині мільйони синів.
Це як продовження того вірша. І ще ось так пару. Прийдуть вранці, скажуть: війна. Промінь проріже небо на шмаття, на Україну повій вітри, на Ялту, Чернігів, Донбас, Закарпаття. Бомби у фільмах летять з літака, що за кіно відлуння реальним. Сукня тонка, моя сукня така, милий, зніми її з мене негайно. Привид війни у ночах моїх спить, спокій гвалтує чумна потороча. Серце, серце тремтить, моє серце відвідь хоче, тріпоче, тріпоче, тріпоче. Відьма, я відьма, на кручі страшна, морок і світло веду за собою. За Україну, завий вітри на смерть ворогам і во славу героям. І як відповідь Віктор Залєвський дванадцятого марта чотирнадцятого року событиям на границе Крым-Украина. Я не хочу смотреть на вас в прицеле, российские товарищи мои, из-за воров, что так и не сумели распределить влияние свои. Не для того нас матери рождали, не для того рождали мы детей, чтобы они со страхом ожидали с войны неутешительных вестей. Сложилось так. Я говорю на русском. На русском присягал, на русском пел. Я не хочу на перешейке узком увидеть вас, украинский прицел. Я не хочу вести переговоры с позиции, кто круче, кто сильней, чтобы потом в степи Херсонской горы росли из некогда живых людей. Но если вам мерещится Бандера в любом, кто любит гимн, трезуб и флаг, тогда, конечно, в прорези прицела не сослуживец, а конкретный враг. В Российской Думе подтвердили право стрелять во всех, кто мыслит не как вы. Скажу на русском. Украине слава, и за у нее умрем по-русски мы. І останній на сьогодні вірш. Любов Сердунич, поетеса, письменник, дослідниця, радіоведуча. Кобзари, Тараси, планета пульсує, ти разом із нами все бачиш і чуєш, ти дух наш до волі, що в гідності жити живий в кожнім серці, що здатне горіти, і шлях наш не просто терниста дорога, осяяна світочу мудрістю слова. Від серця й до серця, у доньки і сина найбільша любов є, любов Україні. І кроки сьогодні – це пам'ять і шана, великий Кобзарю, ти завжди із нами. На цій землі жити, де верби й тополі, цим краєм горіти, це кредо, це доля. І цій землі бути, у цвіті калини, тут серце розкуте, тут слава України.
Хоч душа, як руїна, все життя у гонитві, його пломінь не згас. Хто твоя Україно, священна молитва? Він. Безсмертний Тарас.
Російською мовою це чий вірш був?
Зараз. Неосягнене виніс во ім'я батьківщини за віки і за нас. О, народи, назви найвірнішого сина. Незнищенний Тарас. Царську темінь окинув усевидящим оком, освітив, як олтар. Хто твоїв Україну є великим пророком? Невмирущий Кобзар. Зараз скажу, там російський вірш написав Вадим Залєвський.
Віктор.
Віктор Залевський.
Віктор, так. Ось таким невмирущим кобзарем я закінчила. Якщо ви маєте що сказати, якщо ви хочете щось прочитати, ми будемо дуже раді почути.
У мене ще останнє питання.
Хто що? Зачекайте, зачекайте. Прошу. Угу.
Дуже багато.
Може, хто хоче прочитати щось Шевченка чи, чи щось сказати. Нелечка, у вас я.
Співати чи читати?
Я хочу.
Як хочеш.
Просто такая как бы аудитория, ну,
Угу.
Чому? Та тут всі стоять.
Обстановка.
что как бы не, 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 не песни больше, больше как бы читать.
Ну всі зрозуміли.
Ну, поспівайте, я
Як хочеш.
Все.
розпіваю.
Я ж співав.
Може, вам вона трошки цей.
<laughs> Хорошо, я поддержу.
Да.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики, горенько моє, горенько моє.
Дякую.
Черевиків немає, а музика грає, граю, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я по полем, пошукаю свою долю, доленька моя, доленька моя, глянь на мене, чорнобриво, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я. Дівчаточка на музиках, у червоних черевиках, я світом нуджу, я світом нуджу. Без розкоші, без любові, зношу мої чорні брові, у наймах <laughs> зношу.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї <clears throat> жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще й гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навіть віки, і сліду не кинуть ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. двадцять першого декабря тисяча вісімсот сорок п'ятий рік. В Ю, Юніща. Де це?
Я не знаю.
Ну, да, прочитай трошки. Ну, ось, наприклад, три літа.
Це довго буде.
Довго. Ну, щось таке. Ось.
А, заповідь.
О, давай запо... Оце. Це шедевр.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю туги. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, самій вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А, я ще, ще пам'ятаю один вірш його. Ну, це такий, мабуть, він це, це такий вірш його про реінкарнацію душі. Ну, це він такий жартівливий трохи.
Це Шевченко?
Шевченко, Шевченко.
Угу.
Воно так. Ну, він жартівливий, не, не сприймайте його так серйозно.
Угу.
Я просто зараз його спам'ятав. Мені здається, я не знаю, а люди кажуть, не вмирають, а перелізе ще живе, в свиню або що, та й живе.
<laughs> Такого не чув.
Є, це є, це невідома його поезія.
А.
Про реінкарнацію душі.
Я думаю, багато чого ми про Шевченка знаємо, але так, але, так, але багато не знаємо.
Багато не, і не знаємо багато.
От, наприклад, така тема, як е, кохання Шевченка.
Шевченко.
Це м, така вона трошки є, нема, є, нема, воно щось було, щось. От я пропоную нам просто пройтися по тому, що ми про це знаємо. І скільки романів було в житті Тараса Шевченка?
Полусмакова. Це.
двадцять, саме перше, це в двадцять сьомому році, це Оксана Коваленко. Перше кохання Шевченка. Що?
Що так пізно, двадцять
В тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Це він ще маленький був. Це ще було, так, молодша на три роки подруга його сестри Ярини. Під Про неї поет згадує в своїх віршах «Ми в купочці колись росли», «Мені тринадцятий минало», «Мар'яна Черниця», «Катерина сліпая», «Не кидай, не кидай матері». А в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Тарас, як слушна козачок, поїхав із паном Павлом Енгельгартом до Вільна, теперішнього Вільнюса. Оксана залишилася в Кирилівці. В сороковому році вийшла заміж за кріпака із сусіднього села. Оце таке було перше в двадцять сьомому році кохання. Друге в тридцятому, через три роки. Це була Ядвіга Гусиковська, швачка. Її Тарас зустрів у Вільні, від неї навчився польської, іншої дівчина не знала. Вона немало турбувалася про нього, сама шила йому сорочки, прасувала манишки та краватки, пише Шевченко біограф Михайло Чалий. Тарас тоді був кріпак, а Дуня вільна. Пам'ятав її все життя. п'ятого вересня п'ятдесят сьомого записав у щоденнику: «Во сне видел церковь святые Анны в Вильне и в этой церкви молящуюся милую Дуню Чернобровую Гусіковськую». Ось так. Ось. А в сорок третьому, сорок четвертому, це значить в тридцятому, аж через тринадцять років, попівна Феодосія Кошиць. Попівна. Попівна, поміщиця Ганна Закревська, княжна Варвара Репніна. І оце було, тобто це які. Ці романи згасли після повернення Шевченка з України до Петербурга. Про ту Варвару Репніну, це відома постать, донька князя Репніна, яка була, пішла за нього заміж, а він не, не пішов.
А чому?
Бо не любить,
Ну, може він тут.
бо не кохав. От Оксану кохав, оцю швачку кохав, а княжну Варвару з її можливостями не кохав і, і не пішов.
Не, не, не то. А, а він тоді вже ж не був кріпак.
Він же не був кріпак, але ж яка різниця?
Ну, це правильно.
Так, так. А в п'ятдесят п'ятому році була Агата Ускова. Ота, ви знаєте про цього коменданта Ускова, який дуже йому допоміг, і який його прийняв, і який, по суті, йому повністю полегшив життя. Він в неї закохався, дружина коменданта Новопетровського укріплення, де в казахських степах Шевченко був на засланні. Я полюбил ее возвышенно, чисто всем сердцем и всей благодарною моей душой. Не допускай, друже мой, тени, тени, чего-либо порочного непорочной любви моей, писав про неї приятелю Броніславу Залєвському. Невдовзі поповзли чутки. У невеликім гарнізоні прогулянки дружини коменданта з рядовим одразу впали в око. Жінка почала їх уникати. Агата моя и нравственная моя единственная опора, и та в настоящее время пошатнулась и вдруг сделалась пуста и безжизненна, занотовав Шевченко, и картежница, и ничего больше. О. А в п'ятдесят восьмому це була Катерина Піунова, шістнадцятирічна актриса. Нею Тарас Григорович захопився в Нижньому Новгороді, де зупинився, повертаючись із заслання. Називав її Тетяся. Клопотався в актора приятеля Михайла Шепкіна, щоб влаштував її у Харківський театр. Писав йому в січні про неї: «Алмаз, їй-богу, алмаз, сам здоров побачиш, що алмаз, воно з даром Божим, а до того розумненьке, слухняне й трудяще».
Коли сорокачотирирічний Шевченко прийшов свататись до Катерини, це стало шоком для дівчини та її батьків. Утекла! Буцімто терміново треба театр. Мати пояснювала, воно ще надто юна для заміжжя. Замість відмовити тясі відіслали Шевченкові книжки, що він їй поприносив.
А.
Ой, і він пише про це. Я так багато перетерпів, пережив в своєму житті, що вже, здавалось би, пора звикнути до цих мерзот. Не можу. Випадково зустрів я Піунову, у мене не вистачило духу їй уклонитися. А чи давно я бачив в ній майбутню дружину свою, янгола-хранителя свого, за якого готовий був покласти свою душу? Гидкий контраст, чудовий лік від любові на самостійність. У мене все як рукою зняло, я легше простив би їй найзавзятіше кокетство, ніж оцю дрібну несамостійність, яка мене, головне мого старого славного друга, поставила в дуже ніякове становище. Погань пані Піунова, до, від голови до п'ят погань. То любив, а то якийсь такий... В п'ятдесят дев'ятому році була Харита Довгополенко, наймичка Шевченкового троюрідного брата Варфоломія.
Да. А скільки їй було років?
Кого не кажу. Побачивши її, коли дівчині було вісімнадцять років, листом попросив брата запитати, чи не піде вона за нього, що це він вигадали. За такого старого та лисого, відповіла мені Харита. Не пішла. В шістдесятому році, це вже ми Ликера Полусмак, покоївка Варвари Карташевської, сестри приятеля Шевченка. У її петербурзькому помешканні збиралися митці. Про намір Тараса Григоровича одружитися з Ликерою одразу дізнались його знайомі і зчинили бучу. Будущее подружжя моє Лікерія кріпачка, сирота, така сама наймичка, як і Харита, тільки порозумнішала від неї, письменна, і по-московському не говорить, писав Шевченко до брата Варфоломія. Вона землячка наша, з Підніжчина. Тутешні земляки і земляки наші, надто паночки, як почули, що мені біг таке добро послав, то тут трошки подурнішали, гвалтом голосать, не до пари, не до пари. Іван Тургенєв так писав Ликеру. У господи, госпожи Карташевской находилась в услужении девушка, малороссиянка по имени Лукерия, существо молодое, свежее, несколько грубое, не слишком красивое, но по-своему привлекательное, с чудесными белокурыми волосами и той не то горделивой, не то спокойной осанкой, которая свойственна ее племени. Але друзів поета непокоїть не тільки те, що Лукера надто проста й невибаглива, а її дріб'язковість. Її закидають неохайність, жадібність і дріб'язковість. Вона випрошує в Шевченка нові, нові сукні, подарунки, оцінює тільки їх за вартістю. Розійшлися вони після сварки. Одні сучасники пишуть, що внаслідок докорів примх Ликери, інші через пиятику Шевченка. Ну, відомо, що після того, що вона пішла до якогось там е, пахермахера.
Кого? Кого?
Пах, ну,
Цирюльник.
А, та, ну да.
цирюльника, да. І, але, і мала з ним кілька дітей, коли Шевченко помер, коли його вже поховали там в Каневі, Кажуть, що вона щось там його полюбила.
М.
Вона лишила того цирюльника, лишила дітей на нього і пішла, кажуть, там біля могили Шевченка, там був такий домічок малесенький, і що вона там в нього жила в тому будиночку, і все до решту життя ходила до нього на могилу і все плакала.
М.
Ну, може, й плакала, а може вона просто, і судячи по цьому, вона використовувала оті...
Просунуться у історію захотів.
Так, так, попасти отаким чином в історію, все, все можливо бути. Угу. От звідти, зараз я готувала цю книжку. Пляжним
Луг не ходить. Ходить він годину, ходить він і другу. Не виходить чорнобрива із темного, із темного лугу. Не виходить зрадливе, а з яру та з лісу. З собаками та псарями їде пан Кульвіса. Цькують його собаками, крутять назад руки і завдають козако, козакові смертельні муки. У льох його молодого той пан замикає, а дівчину покриткую по світу пускає.
По покритку, по, по...
Може, ще покритку, так.
Ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке славне тіло та й роди. Високі ті могили чорніють, як гори, і про волю нишком з полем з вітрами говорять. Гукнули за отамана буде. Прощавайте ж, діти волі, гей на коні всі у путь. Зашуміло, закипіло тільки прапор летить. На майдані у церкві посмутились матері. Засвіти ж ти їм дорогу, ясен місяцю горі. На майдані пил спадає, замовкає віч, вечір, ніч.
Краю, та одинокому мені, здається, кращого немає Ні в чому вбога, як Дніпро та наша славна Україна, аж бачу там тільки добро, для нас нема. В яку годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі, на січку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано, у, тій хоро... у тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись стави, бур'яном заросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знов на, знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли, пани лукаві гинуть, гинуть, у ярмах лицарські сини, а припоганії пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани. Погано, да, дуже, страх погано, в отій пустині пропадають, а що поганше на Україні, дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо тихо, і на Україні, і на Україні добро. Меж, меж, горам, меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, красується, любується на всю країну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди, люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в країні.
тысяча восемьсот сорок восьмой год.